Великі поселення. Наприклад, оце так званий Шанай чи Санай, це таке от велике от поселення, скажімо, е, такого неолітичного якраз періоду Джомон. Його прив'язують приблизно до п'яти тисяч років до нашої ери. Як бачите, потім ми поговоримо безпосередньо про цю споруду, але що в ньому цікавого цього поселення? По-перше, уже в таку страшну жахливу давнину у нас є великі та малі будівлі. І ось те, що ви бачите у себе тут на, рекон... на фотці, це спроба реконструкції публічної будівлі, тобто це щось на кшталт наших трипільців. Тобто десь от на період, коли у нас там трипілля, у них, в принципі, цивілізація знаходиться теж на доволі високому рівні розвитку. Локальні групи, тобто зрозуміло, що не по всіх островах, а лише там, де зручно займатися сільським господарством. Не просто ж ви ж не назбираєте, як то кажуть, кожен день на величезне поселення, а мається на увазі, там знайдено рештки принаймні вісімдесят будівель, а деякі кажуть, що їх спокійно могло бути сто будівель. Тобто це, звісно, не які-небудь такі от мега такі поселення часів Трипілля, але для Японії це ніфіга собі, там, ну, як мінімум, жило там близько тисячі людей, це дофігіще. Вот.